Налаштування стіків у FeelFPV. Тут дуже проблематично налаштувати стіки. Щоб їх налаштувати, потрібно у відповідну сторону їх нахиляти, натискаючи Auto Bind. Натиснути і повертати стік. Воно не з першого разу виходить, але виходить. Ось у мене вийшло налаштувати лівий стік, тротл і поворот. Далі налаштовую інший стік. Періодично я перевіряю той стік, який виставив, чи збереглись налаштування, щоб нічого не збилося, тому що воно може перескочити на іншу сторону. І в такому плані вийшло налаштувати дуже швидко на цей раз, бо завжди займало набагато довше. Далі, щоб показати, що все працює, ось відбувається повноцінний політ. Літаю, кружляю, все добре. Таким способом можна налаштувати стіки в цьому симуляторі.